Усім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І хочу всім подякувати за вашу підтримку, за те, що ви дивитеся і підписуєтеся на мій канал. Дякую за те, що ви ділитеся моїми відеороликами у своїх соціальних мережах і тим самим ви допомагаєте мені розвивати свій починаючий канал на Ютубі. А кося ще не підписав, заходьте і підписуйтеся. І натискайте на колокольчик, аби не пропустити нових смачних цікавих відео. І в нинішньому ролику я покажу вам, як я готую з домашніх помідор дуже смачний томатний соус або томатну пасту. Всякий соус я подаю до піци, до запеченої картоплі, до любих холодних м'ясних закусок. Його можна використовувати, звичайно, так, як і томатну пасту. Ідеально підійде до голубцю, до борщу або до любих блюд, у які ми покладемо, вона нам усюди лише придобри. Тому залишайтеся разом з нами на каналі Мамина Помічниця і будемо готувати смачну домашню томатну пасту або соус разом. Так, у мене помиті файні вже помідори. І, як видите, у мене різних сортів. Розові, червоні, чері, жовті помідорки. Я з них усіх буду готувати томатну пасту. Якщо ж додати якісь прянощі, там сухі трави, то в нас виходить ідеальний смачний томатний соус. Нарізаю у каструлю з товстим дном наші помідорки. Проварюю їх буквально 10 хвилин і далі переб'ю їх погружним блендером. Якщо у вас не є погружного блендера, то ви можете перепустити томати через м'ясорубку і вже так варити наш соус або ж нашу пасту. Так, у мене пройшло 10 минут і я тепер файно переб'ю цю масу погружним блендером.
Я вже масу перебила у таке томатне пюре, довела до кипіння і сяк буду варити на такому дуже слабенькому вогні, на мінімальному, просто аби чуть-чуть потихеньку булькало. Так, у мене пройшло 2,5 години, я періодично промішувала мої томати, і вони вже практично готові. Зараз додам сіль та цукор за смаком і буквально прокипить 2-3 хвилинки і буду розливати по стерильним баночкам. Якщо ми додаємо там якісь хмелі-сунелі чи італіянські трави, то в нас виходить ідеальний смачний томатний соус. Я сьогодні буду готувати лише як пасту, тому додам сіль та цукор. І наголошую, що то все дається за смаком, так як томати всіх різні, тому і смак різний, і ми вже орієнтуємося на свій смак. Баночки у мене стерильні. Розкладаю своє томатне пюре по баночках, закручую кришками також стерильними. І наша паста або соус готовий. Все, в мене баночка вже одна повна. З цієї порції у мене вийшло 1 літр томатної пасти, так як я не додавала ніякі там трави сухі. І подивіться, яка у мене красота і смакота. Всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба, рясних Божих благословінь і до нових зустрічей. З вами була Мальвіна.